Шановні друзі, з вами Viktor Halasiuk, вітаю вас. Пити чи не пити? Питання майже на 2 трильйони доларів. Попередження про шкоду алкоголю розкривають лише половину правди, кажуть у впливовому британському виданні The Economist. Взагалі для багатьох людей новорічні свята – це не тільки свята, і не тільки позитивні емоції, і не тільки сильний похмільний синдром, але ще й урочиста обіцянка зменшити вживання алкоголю або зовсім від нього відмовитись. Понад 10 років тому організація Alcohol Change UK Великобританії запустила свою всесвітньо відому кампанію «Сухий січень» Dry January, аби заохотити людей утримуватися від алкоголю протягом місяця. У цьому році організація прогнозує, що майже третина британських чоловіків спробує дотримуватись цієї ініціативи. А чи знаєте ви таких людей? Чи є у вашому колі такі друзі, які зовсім ніколи в житті не вживали алкоголь? В моєму колі такі люди є, і це дійсно вражає. За океаном Вівек Мерті, головний хірург США, також докладає зусиль для того, щоб скоротити споживання алкоголю. Він запропонував додати на упаковки алкогольних напоїв попереджувальні написи про їхній зв'язок з підвищеним ризиком виникнення раку, зокрема раку грудей та кишечника. Якщо пропозиція буде ухвалена, то Сполучені Штати Америки стануть вже не першою, а третьою країною в світі після Південної Кореї та Ірландії, яка запровадить такі маркування. Ну, шкода від надмірного вживання алкоголю, вона добре відома, задокументована, науково зафіксована. Алкоголь пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку серцевих нападів, захворювань печінки, інсультів, ожиріння та й взагалі формуванням залежності. Також він збільшує ймовірність травм через нещасні випадки і насильства. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, алкоголь є причиною однієї смерті із 20 в світі, що підкреслює його руйнівний вплив на здоров'я і життя. Менш відомим є зв'язок алкоголю з раком. За даними Вівека Мерті, у жінок, які зрідка п'ють, існує 16,5% ризик розвитку деяких видів раку протягом життя. Для тих, хто вживає один напій на день, верхня межа американських рекомендацій, такий ризик зростає до 19%. У відповідь на зростання доказів шкоди від алкоголю органи охорони здоров'я посилили свої попередження. Всесвітня організація охорони здоров'я прямо заявляє, що безпечного рівня вживання алкоголю просто не існує. Аналогічно американські рекомендації закликають тих, хто не п'є, не починати пити з жодної причини. У 2023 році Канада оприлюднила ще жорсткіші рекомендації, знизивши допустиму кількість напоїв до 2 на тиждень для тих, хто хоче залишатись в категорії низького ризику. Раніше було дозволено до 15 напоїв на тиждень для чоловіків і до 10 для жінок. Ці суворі попередження, хоча й важливі, вони можуть мати зворотній ефект, кажуть The Economist, якщо доходити до таких крайнощів. Наприклад, позиція ВООЗ передбачає, що навіть ковток причастя у церкві є небезпечним. Поради з охорони здоров'я, які здаються надто жорсткими чи нереалістичними, можуть підірвати довіру до них. І якщо одна рекомендація здається абсурдною, люди можуть почати сумніватися і у решті. Крім того, хоча існує одностайність щодо того, що надмірне споживання алкоголю шкідливе, ефекти помірного вживання викликають більше дискусій і суперечок. У грудні минулого року Національна академія наук, інженерії та медицини США прийшла до висновку, що помірна впевненість є в тому, що незначне вживання алкоголю до двох напоїв на день для чоловіків або одного для жінок може принести навіть користь. Їхні дані свідчать, що переваги для здоров'я серця, наприклад, переважають ті ризики, які пов'язані з раком та іншими захворюваннями. Однак ці переваги швидко зникають із підвищенням дози випитого. Втім, багато науковців вважають, що ці переваги є статистичною ілюзією, і викликана вона тим, що ті, хто помірно споживають алкоголь, вони, як правило, мають більш здоровий спосіб життя в цілому, кращу дієту, більше займаються фізичною активністю. Але навіть якщо Всесвітня організація охорони здоров'я має рацію і жодна кількість алкоголю не є повністю безпечною, то це є лише половина картини, кажуть в The Economist. Адже жодна діяльність в житті не є абсолютно безпечною. Чи то польоти на літаку, чи то прогулянка, да все що завгодно, навіть гра в шахи. Люди природно зважують ризики тієї чи іншої діяльності та переваги, які вона їм приносить. І хоча алкоголь має беззаперечну шкоду, він також дарує певні задоволення, які цінують мільйони людей. Да? Тобто це і певний смак, це певна естетика, це певні соціальні ритуали, да? Тобто це певне проведення часу разом, розслаблення, відчуття єдності. Ці нематеріальні переваги пояснюють, чому світ щорічно витрачає на алкоголь 1,8 трильйонів доларів США. Уявіть собі, майже 2 трильйони доларів. Усі ці радощі, хоч і не без ризиків, заслуговують на врахування у ширшій дискусії про вживання алкоголю, кажуть The Economist. Для порівняння, нові канадські рекомендації визначають низький ризик як один шанс з тисячі померти передчасно через алкоголь. Збільшення споживання з 2 до 6 напоїв на тиждень підвищує ризик з 1 до 100. Один зі 100, а не один з тисячі. Для контексту, ризик бути, наприклад, збитим автомобілем в США протягом життя становить приблизно 1 з 470.
Для тих, хто п'є багато, майже всі погодяться, що скоротити кількість алкоголю – це розумне рішення. Проте для тих, хто споживає алкоголь помірно, питання є більш складним. Звичка випивати пів пляшки вина, скажімо, за вечерю, да, вона може бути вартою перегляду, і особливо для тих, хто хоче зменшити свої ризики. Але якщо ви час від часу насолоджуєтесь келихом там пива чи склянкою вина з кількома друзями, то вибір є очевидним, що невелике підвищення ризику в обмін на вечір в гарній компанії, спілкування, цікаві обговорення. Для багатьох цілком поміркованих людей це є прийнятний компроміс, особливо в холодні похмурі зимові вечори. Зрештою, поради з охорони здоров'я мають інформувати людей, а не залякувати їх. Життя повне ризиків, і алкоголь за умови відповідального споживання є задоволенням, яке багато хто буде продовжувати цінувати як частину збалансованого і повноцінного життя. Шановні друзі, а як до цього питання ставитесь ви? Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях, чи ви підтримуєте цю індустрію майже на 2 трильйона доларів, чи ви намагаєтесь цього не робити, або, можливо, ніколи в житті цього не робили. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, поділитись з вашими друзями, якщо вам цікавий цей контент. І дуже дякую вам за підтримку нас на Patreon і тут на YouTube, тому що ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту. До зустрічі!